З миром Божим, дорогоцінні, хочу поділитися таким роздумом, що сьогоднішній світ, а також сучасні християни, на жаль, живуть матеріалізмом чи матеріальними цінностями. Світ дивиться на те, що якщо ти маєш гроші, якийсь статус, освіту, то ти хтось. І також віруючі, на жаль. Але для Бога це абсолютно нічого не означає, тому що були такі двоє людей, які мали достаток. Принесли його до церкви першоапостольської, до Петра, поклали біля ніг його, хотіли пожертвувати і бути кимось у церкві. Але завдяки фінансам це нереально, якого статусу набути в церкві Божій. Це Ананія і Сафіра. Вони не дожили того дня, коли вони збрехали Духу Святому. І сьогодні, якщо ми керуємося цими стандартами матеріалізму, для нас немає так само майбутнього. Але Бог дивиться на серце наше, і нам треба народитися від Духа Божого. І для цього нам потрібна церква. Дано нам, люди Божі, щоб стати першими в очах Ісуса Христа, бо світ робить останніми, а Бог першими. І за все слава Ісусу Христу. Амінь і амінь.